Прекрасний день, день вашого випускного. Сьогодні ви прощаєтеся з початковою школою. Пройдено ще один етап вашого життя. Попереду у вас нові класи, нові вчителі та нові заняття. Але я прошу вас озирнутися назад. Згадайте, як добре нам було в нашому улюбленому і затишному класі. Згадайте, як ми вивчали літери і цифри, як ми вчилися писати і рахувати. Згадайте, як ми проводили свята і класні години. Згадайте і ніколи не забувайте. Адже це не просто минуле, це ваше життя. Можливо, початкова школа – це краще, що буде у вас у школі. Адже далі вас чекають складні заняття і вже не буде часу на веселощі і свята. Діти, я дякую вам за ваші старання і вміння. Ви для мене стали рівними за чотири роки. Я дуже рада, що саме ви мої учні. Сьогодні ви всі прощаєтеся з початковою школою, але ви ніколи не забудете ці роки, що ми провели разом. Ви будете пам'ятати і буквар, і цифри, і всі уроки. Адже все, чому ми навчилися в початковій школі, все це буде повторюватися в старших класах. Я вірю, що ви зможете й надалі вчитися на відмінно. Я вірю, що ви подолаєте всі труднощі в старших класах і з успіхом закінчите школу. Сьогодні у нас з вами випускний в четвертому класі. Але пройде всього вісім років, і у вас буде випускний в дванадцятому класі. І тоді я зможу з гордістю на вас подивитися і сказати, що я не дарма у вас вірила. Удачі вам в усьому, дорогі діти! Чотири роки назад моїми вірними друзями і першими помічниками, звичайно, крім моїх учнів, стали і їхні батьки. Дорогі батьки, навчання ваших дітей зблизить моїх учнів. Нехай вдячність наповнить серце гордістю і радістю.